Пожежа на полонині. Уранці 5 вересня рятувальники отримали повідомлення, що горить дерев'яна господарська будівля на полонині Ліснів села Микуличин. На жаль, під час пожежі загинув молодий чоловік, ще один постраждав. Деталі розкаже Христина Перцович, речниця головного управління ДСНС у Івано-Франківській області.
5 вересня вранці до рятувальників поступило повідомлення про пожежу дерев'яної господарської будівлі на полонині Ліснів села Микуличин Яремчанської територіальної громади. До місця виклику було направлено вогнеборців з міста Яремча, а також селища Ворохта, які, прибувши до місця події, локалізували та ліквідували пожежу господарської будівлі на площі 42 метри квадратних. Ліквідацію даної пожежі ускладнював під'їзд до полонини, оскільки полонина розташована на висоті орієнтовно 1100-1200 метрів над рівнем моря. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка 1998 року народження. Також на пожежі постраждав чоловік 1990 року народження, якого з опіками верхніх кінцівок було направлено до Яремчанської центральної міської лікарні. До ліквідації пожежі було залучено більше 20 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. Причину виникнення даної пожежі, а також всі обставини встановлюють фахівці.